Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде відгрузочка двісті сорок четвертого Джими на вузькій резині дев'ять і п'ять на двадцять чотири з кемовським мотором, два інша насоси, уменьшитель хода, понижений, повишений, гідравліка, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, така цікава торпеда. Отакий тракторець їде до свого власника. Валевський район. От, тракторець перевірений, прямує допомагати в сільському господарстві і в сільськогосподарській, е, обробляти сільськогосподарську нашу рідну землю. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. От група тракторів. Все є. Поприходили чотириста четверті ески, шифінги, Джими чотириста четверті з примусовою, Сінтаї з примусовою. Тракторці практично всі приходять зараз з примусовою гідравлікою. Будь ласка, запрошуємо придбати собі помічника. Дякую.